Шановні друзі, вітаю вас зі святом, днем народження нашого коледжу. Сьогодні виповнюється вже дев'яносто три роки з дня його заснування, і це є нагадуванням про нашу гордість за коледж та наші досягнення. Як голова Ради студентського самоврядування, я хочу висловити подяку всім нашим викладачам, працівникам та студентам, які доклали максимум зусиль, щоб зробити наш коледж місцем, де кожен студент може знайти свій шлях до успіху та досягти своїх мрій. Нехай кожен день пронесе нові перемоги та здобутки, а наш коледж буде символом високої якості освіти та передової науки. Разом ми зможемо досягти ще більшого успіху та зробити наш коледж ще кращим місцем для навчання та саморозвитку.
День народження коледжу – свято щире і прекрасне, воно зберігається в серцях кожного з нас. Сьогодні ми разом всіх вітаємо та бажаємо, щоб наш коледж завжди з радістю приймав цілеспрямованих абітурієнтів та з гордістю випускав талановитих людей, готових завжди добиватися свого успіху.
Святкуйте з нами, колеги й друзі, цей день, що прийшов, щоб всіх об'єднати.
Коледж – наш друг і
Ми вдячні НО за прекрасну атмосферу, за затишні аудиторії.
та незабутні приємні студентські спогади.
Тож, зібравшись разом, усі святкуймо. Попри такі події, нехай це свято буде радісним, душевним, незабутнім.
Коледж, щиро вітаємо тебе з днем народження і зичимо викладачам, працівникам, студентам міцного здоров'я, успіхів і чекаю перемоги.
Твоя історія вже довга й відома. Ти виховав стільки відомих людей, і кожен випускник твій пам'ятає ті спогади, що від тебе залишились назавжди.